М, Международный валютный фонд сказал, что экономика России на три и два процента растет в двадцать четвёртом году, а вот экономика Германии на ноль целых семь десятых, а, семь сотых процента, извините.
Угу. Ну, бачите, як погано живуть німці. Я, я, я так заздрю, що ви так добре живете. Просто, знаєте, от будете жити ще краще.
А, и при чем здесь это?
Слухайте, у вас закордонний паспорт є?
А зачем?
Ні, мені просто цікаво, куди от ви за межі своєї країни кудись виїжджали?
Пока еще нет. А для чего?
Жодного разу. Мені от просто цікаво подивитись на вашу реакцію, коли ви подивитесь, як погано живуть німці і як добре розвивається ваша країна.
А в Германии мост упал.
Все. Все, Deutschland капут, нема Німеччини, все. Капець.
Почему?
Ну все, міст впав. На, на Росії кожного дня по три штуки падає. І нічого.
Где? Смотрите, мостик упал. Вот Германия, Дрезден.
Ну і що? двадцять першого липня в Бурятії рухнув мост на Амурська область, тотальний мостопад. дев'ятнадцятого квітня Республіка Алтай, двадцять другого квітня Омська область, двадцять дванадцятого травня Забайкальський край, двадцять шостого червня Приморський край, третього липня Волгоградська область.
Так я про это и говорю.